Репортер Доти 2, епізод 20. Вітаю, можливо, останньому епізоді репортера Доти 2. Усі вмерли. І це недобре.
Грандіозний чарівник живий! Поки що.
Байдуже! Він останній! Рушаймо на мід та покінчимо із цим! І я повернувся. От курва! Що ж, дайте мені останній шматок Black King Bar. Ой-ой.
Нас замало. Часу теж немає.
О боже, що ж робити?
Я витратив купу часу на те, щоб зрозуміти Доту. Завдяки цій грі я отримав досить дивний досвід. Але я беззаперечно вивчив дві абсолютні істини. По-перше, це командна гра. По-друге, довкола одні ідіоти. Сподіваюся, це спрацює.
О, кур'єр! Та то ж кур'єр! Ну, побігли по кур'єра! Та ж то кур'єр! У нас є лише один шанс на перемогу. Для цього ми повинні якнайкраще поєднати наші вміння, інакше всі помруть жахливою смертю. Я певен, ви всі добре підготувалися. Досить бавитися, зробімо все вчасно. Енігмо, твій хід. Ой-ой. Гей, усі! Неважливо, чим все скінчиться, хочу, щоб ви просто знали. Треба усе робити так, як ви робили дотепер. У вас добре виходило. Окрім тебе, Падже, я б радив вилучитися. Я шуткую, хоча справді ти віслюк. Поїхали. Так, ми круті.
О, вітаю! Ви майже перемогли. О, залишилось лише знищити казарми, і шлях буде вільним.
Ну, знаєш, коли не стане цих халуп, наші кріпи отримають дозу стероїдів. Це дуже складно і науково.
Так, ясно.
Тобі просто треба прийняти і рухатися далі.
Прийняти це і рухатись далі, так, я зрозумів. Репортер Доти 2. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.